Одна людина загинула та тринадцять постраждали. Росіяни за минулу добу атакували десять населених пунктів Харківщини та обласний центр. Про це інформує обласна військова адміністрація. Окупанти застосували шість ракет, п'ять кабів та двадцять дронів різного типу. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Зокрема, у Куп'янському районі пошкоджено багатоквартирний та приватний будинки. Про Куп'янськ поговоримо далі. Андрій Канашевич зі мною на зв'язку. Це голова Куп'янської районної державної адміністрації. Пане Андрію, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю, добрий день.
Отже, що є змінного з інформації, яку я сказала, яка оперативна зараз у вас обстановка?
Воно за великим рахунком залишається без змін. Ворог так само застосовує активні Б П Л А і F P V-дрони. Сьогодні вже є декілька повідомлень щодо застосування Б П Л А по приватним будинкам, по місту Куп'янську. Тобто, якщо говорити в цілому по ситуації, у нас ми бачимо, що ворог починає працювати вглиб території Куп'янського району. У нас багато населених пунктів Великобурлуцької громади були попередню добу під атакою. До того у нас Шевченківська громада була під масованою атакою. Тобто бачимо, що ситуація без суттєвих змін, але є зміни те, що стосується глибини території Куп'янського району і застосування по ній Б П Л А противника.
Часто росіяни використовують те, що відбувається в місті, на свою користь для пропаганди і навіть пробираються в саме місто або на околиці, щоб познімати якісь кадри і потім під абсолютно іншою історією показати росіянам або там робити якісь пропагандистські сюжети. Чи можна сказати, що це допомагає посилювати заходи безпеки, або як ви реагуєте на подібні провокації?
Ну, наразі інформації щодо їх перебування в місті Куп'янську, безумовно, немає. І вони знаходяться трохи подалі, близь, близько до Куп'янську, безумовно, в тих населених пунктах, які розташовані близько до безпосередньо міста Куп'янська. Але, безумовно, це бачимо і ми, це бачать і Збройні Сили України, і поліція, і Служба безпеки України. І вони присутні всі на місцях, вони моніторять ситуацію, і Служба безпеки, поліція знаходиться в місті і контролює ситуацію, постійно здійснює засоби такі контролю для того, щоб упередити якісь можливі провокаційні дії з боку противника.
Ну і ті, хто залишаються в місті ще, постійно, знаєте, пане Андрію, до вас звучить таке запитання, скільки людей залишаються в громаді або в місто, в місті Куп'янськ, чи хочуть вони виїжджати. Ви давали інформацію, що за минулий місяць виїхало лише триста двадцять осіб. Що зараз, скільки залишається людей, як вони сьогодні знаходять аргументацію цього?
Ну, важко сказати, як зараз знаходити аргументацію, враховуючи те, що вже по місту Куп'янську у нас е, так само, як раніше на лівому березі річки Оскіл, немає ані газу, ані електроенергії, ані, безумовно, водопостачання. Тому ситуація, можна сказати, що, що вже достатньо кардинально змінилася. І, відповідно, зараз люди трошки в інших умовах знаходяться для того, щоб приймати рішення стосовно е, звернення за евакуаційними заходами, які ми здійснюємо вже два роки по місту, по громаді, по прилеглим громадам до е, Куп'янської. Відповідно, люди знають, до кого звертатися, люди можуть чітко зараз е, знати, яка допомога буде надаватися, ким, що медичної допомоги стосується, що юридичної допомоги, що фінансової, гуманітарної, будь-якої допомоги, яку ми надаємо тим, хто приймає рішення і виїжджає. Але, безумовно, залишається певна кількість людей, враховуючи те, що, що погода е, зараз тепла. Ми розуміємо, що ближче десь до перших похолодань е, поток людей буде збільшуватись. Ми це бачили по Курилівській, Куп'янській і Петропавлівській громадам минулої осені, коли по тій території у нас по лівому берегу перестало подаватися електрозабезпечення, то люди тоді більш активно приймають рішення, хоча, безумовно, будуть ті, хто будуть залишатися до останнього.
Ну от ця допомога все ще можлива. Ви сказали про гуманітарну допомогу ліками. Якщо ми кажемо про комунальні послуги, їх складніше зараз відновити, будь-яке постачання, бо постійно відбуваються обстріли. Як справляються комунальники? Чи зараз ця робота припинена?
Наразі ця робота припинена, тому що є дуже велика небезпека. Ми ж бачимо, як еф пі ві-дрони атакують е, цивільне населення. Це спрямована атака йде, і у нас е, можна говорити, що кожен день є поранені, поранені внаслідок якраз еф пі ві-атак. І майже кожен день, на жаль, у нас є так само загиблі люди. І, відповідно, направляти комунальні служби, направляти електриків, бригади по відновленню, газовиків, по ремонту, ну, це буде достатньо, як на мене, нерозумно, тому що небезпека дуже велика. І, відповідно, станом на сьогодні проводити такі роботи ми не проводимо, але будемо моніторити ситуацію. Якщо вона дійсно буде змінюватись і будемо бачити, що є певно вікно можливостей для того, щоб щось відновити десь там, відремонтувати, безумовно, ми це будемо робити. Але наразі це неможливо.
Ну, ми знаємо, що евакуаційні екіпажі все одно продовжують роботу, попри те, що є обстріли, що постійно прилітає. Чи є визначена там пора доби, час доби, коли здебільшого людям безпечно пересуватися? Якось от є, знаєте, такий план цього дня, коли прилітає більше, прилітає менше, і чи каби використовує зараз ворог?
Безумовно, є у нас такий, так би мовити, певний власний графік для здійснення евакуаційних заходів. Він здійснюється в певний час доби і здійснюється дуже швидко, буквально там година, півтори, максимум дві години на всі заходи, щоб не ризикувати людьми, не ризикувати волонтерами, поліцією. І, відповідно, це робиться і буде надалі робитися. Ну, а для, до людей ми, звичайно, зараз звертаємось для того, щоб вони все ж таки, ну, вони ж бачать, що ситуація ускладнюється, щоб вони приймали такі рішення і не чекали до останнього, коли навіть такі заходи вже буде робити проблематично.
Дякую вам, пане Андрію, спасибі за час і за коментарі. Ми говорили про ситуацію в Куп'янську. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, був зі мною на зв'язку.